Доброго дня. З'явилась у нас от така модель S D R G дев'ятнадцять T C. Корпус пластик. Основна особливість, що тут у нас є можливість підтримання постійної температури, незалежно від протоку. Подивимося, як це все у нас буде виглядати. Тут під, у нас під'єднано е, прилад, який буде показувати температуру на виливі тут. І тут у нас вольтметр. Тут токові клещі, які будуть показувати нам ток в режимі онлайн. Запускаємо на гарячу воду. Максимальний проток. Вімкнувся дисплей. На дисплеї можна вибрати температуру від тридцяти до шістдесяти градусів. Але всі ми розуміємо, що щоб догріти до шістдесяти, проток буде дуже-дуже маленький. В цьому немає сенсу ніякого. Зараз у нас виставлено сорок три градуса. От коли ми торкаємось, це збільшення температури, це зменшення температури. І потім, коли мигати дисплей перестав, то він нам показує температуру в протоці. двадцять дев'ять градусів. Максимальне споживання п'ятнадцять п'ятдесят вісім ампера, двісті двадцять п'ять вольт напруга. Множимо п'ятнадцять п'ятдесят, п'ятнадцять п'ятдесят два ампера на двісті двадцять п'ять вольт. три з половиною кіловати маємо. Це зараз споживання. В чому перевага цього проточного водонагрівача? три з половиною кіловата – це максимальне споживання електроенергії, але тут у нас присутня модуляція. Тобто, якщо ми з вами беремо і виставляємо, скажімо, тридцять вісім градусів, цього достатньо, і робимо проток менше. От він у нас догріває тридцять вісім градусів і зупинився. І дивіться, що у нас іде з споживанням струму. Струм падає. Ось такий от проток. Температура тридцять дев'ять сорок, на дисплеї тридцять вісім. Струм споживання зараз. Ну, давайте вже дочекаємось, цікаво.
Ну, нехай навіть одинадцять і п'ять ампера. одинадцять і п'ять множимо на двісті двадцять шість. одинадцять і п'ять помножили на двісті двадцять шість вольт. Це ми дізнаємося, яка споживана потужність у ватах. Це два з половиною, ну, два і шість кіловата. Тобто наш тен зараз працює не на повну потужність три з половиною кіловата, а два з половиною кіловата, споживаючи при цьому менше електроенергії, коли ми, наприклад, миємо там посуду, або коли в нас взимку температура води на вході дуже низька, і тен повинен витрат-, ну, проточний водонагрівач витрачає більше потужності для нагріву. А влітку, коли вода на вході менше, менш холодна, у нас тен витрачає на нагрів менше електроенергії. На зараз споживання одинадцять, ну, ще падає. Температура так само підтримується в діапазоні тридцяти восьми. Тепленько, комфортно. Якщо проток збільшимо, відповідно, споживання у нас буде рости. Є модуляція споживання електроенергії. Ну і давайте подивимось, до якої максимальної температури може догріти проточник цей. Виставляю, нехай п'ятдесят, і роблю малий проток води. Маємо п'ятдесят градусів при такому от протоці. І водонагрівач починає сваритися, що це багато. Починає моргати.
сорок шість. сорок шість він вже може навіть підтримувати при такому протоці. Вже пішло падати струм нижче п'ятнадцяти ампер. І така цікава модель. Всім дякую, гарного дня.